День торжества православ'я – особливий день, дорогі брати і сестри. Це для нас має бути таким, знаєте, днем, коли ми маємо максимально зануритися внутрь себе і відповісти на таке запитання. Чи я справді православний? Чи я йду правильно шляхом до Царства Небесного? Чи десь мене занесло? Тому що дуже часто ми ходимо в церкву і не чітко не бачимо мети нашого хождіння. А мета така: ми маємо твердо і непохитно вірити у те, що буде суд для душі, що буде безкінечна участь для душі, або блаженна, або гірка. Тому що Господь, Він вседосконалий. І Він є любов досконала, але Він і є суддя досконалий. І тому краще не гратися своїм спасінням і не жартувати. І дуже часто ми міняємо вічність свою на якісь, ну, ну зовсім такі, знаєте, дрібниці, які просто, мені здається, ангели дивляться на це, і небожителі святі, і вони думають, бідні, бідні люди ці. Тому, дорогі брати і сестри, ми маємо чітко вірити, що настане час, наша душа вийде з тіла, і дай Боже, щоб для нас це був час, такий, знаєте, блаженне умиротворення, упокоєння, розтворення в любві божественній, в обійми Отця Небесного, щоб ми війшли. Знаєте, священники, вони дуже часто напутствують людей, які вже помирають, ще одинокі, живуть, вже вони не можуть, вони не цікавляться вже, знаєте, там телевізором, новинами. Просто вже лежать, аби, знаєте, щоб хтось подав е, кухоль води і тарілку там з молочною кашею, от, хоча б. І е, у таких людей спокуси дуже сильні. В чому це виражається? <coughs> Ми, живучи в світі, знаєте, буває, я сам один жив п'ять років колись. І якщо людина живе <coughs> гріховно, поки у мене був телевізор, я не знав ніяких спокус. Тільки телевізор зламався, все. Я почав замислюватися над сенсом життя, прийшов до віри і почалися справжні спокуси. Я відчув реально, що є темні сили. Реально відчув і те, що якщо ти стараєшся жити по заповідям, от, ходиш в церкву, там, прислуховуєшся, <coughs> що тобі кажуть, то ти реально отримуєш захист божественний. І ось, брати і сестри, часто священник стикається з такими проблемами, одинокі люди, у них вже там ходять і демони по хаті, і спокушують їх там, і лампадку вертять там, що завгодно, і по хаті ходять, і біля вікна стоять. Повірте, це не жарти. Це, і, знаєте, в залежності від того, як людина жила, або вона вже там бачить е, тих людей, праведників, там, які були в роді її, або в неї вже чорні люди ходять. Чорні люди – це, ну, ви розумієте, це падші духи, демони.
І який жах буде для людей, невіруючих, коли душа їхня вийде з тіла? Який жах охопить? От, мурашки по тілу, це, знаєте, нічого не сказати, тому що вже тіла не буде. Душа вийде гола, яка вона є, з тим станом, в якому вона перебувала. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні з вами усвідомити, що саме головне – це угодити Богу. Якщо людина живе по совісті, то душа буде наповнена миром, буде радістю, світлом наповнена. От, всі сумніви будуть на шляху нашому розсіюватися, відпадати. Якщо навпаки ми живемо не по Богу, навіть ми можемо в церкву ходити, як в клуб, але якщо ми не звершуємо спасіння, те, що заповідав Спаситель, ми не дотримуємося цього, душа буде темна, весь час сумніви якісь. Ми будемо живити душу не благодаттю Божою, не причастям, а що де побачимо, оце такими, знаєте, тимчасовими інтересами. Ну там цього не буде. Тому, дорогі брати і сестри, ми з вами маємо висновок важливий зробити. От сьогодні неділя торжества православ'я. Чому вона була встановлена? Тому що настав час, коли імператор, він хотів з арабами, візантійський імператор, мати мир, а араби не визнавали розпису храмів, там, вони це відкидали все. І саме небезпечно в духовному житті це коли із крайнощі в крайнощі впадають люди. Треба серединою йти. В Старому Завіті було написано, що для благочестивого почуття, для уважної молитви Господь повелів, щоб в храмі були зображені ангели. Коли Господь сподобався вочеловічитися, Він сам благословив ікону вшанування тим, що взяв рушника на обличчя своє, коли вмивався, і відпечатався його пречистий лик. І багато дуже доказів, коли це допомагає людині. Один чоловік кинув курити і в церкву пішов, бо коли йому ікону подарували, йому було соромно, що Бог його бачить. Весь час йому ікона нагадувала: Бог тебе бачить. Один чоловік весь час дивиться на ікону, як у колі знаходиться Спаситель, і це йому коло нагадує вічність, нема ні початку, ні кінця. Він коли проходить біля цієї ікони, мурашки по тілу йдуть, він думає, так, жити, щоб Богу угодити і вічність блаженно війти. От, наповнюється благодатними почуттями. І навпаки, от, на прикладі тих людей, які боролися з цим, до чого це дійшло? Спалили е, саму велику бібліотеку в Константинополі, а там були зображення Христа і Господа, спалили. Сосуди божественні е, брали, викидали. Один храм е, в Візантії перетворили на конюшню. Ось до чого доходить безумство, коли людина не слухає голосу совісті.
Були такі випадки, що копієм кололи в ікону, кров йшла з ліка Христового. От, і тут не зупинялись. Ну, деякі зупинялись, а деякі ні. Отож, дорогі брати і сестри, совість нам підказує дуже чітко, де шлях до світла, до спасіння, а де такі, знаєте, тимчасові примхи, і людина не угождає Богу. Висновок такий: за натовпом християнин не має йти. Пам'ятаємо слова Господні: ви сіль землі, апостолам всім учням сказав. Солі небагато сипеться в капусту там, чи в інші продукти, але мала кількість її зберігає бочку, там, скажімо, гіркі капусти. Так і в житті, якщо ми дотримуємося заповідей, ми будемо солью, і навколо нас люди будуть рано чи пізно все одно спасатися. Якщо ми потеряємо цю силу, то тоді і люди будуть відпадати. Тому, дорогі брати і сестри, постараємося, щоб у нас була сіль, тобто духовна благодать. Амінь. Благословення Господь.